Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Загарбники хотіли встигнути доозброїти своє угрупування в Україні більшою кількістю озброєння та військової техніки перед вибухами в Луганську та Бердянську. Вони зрозуміли, запахло смаженим, втім не встигли. Партизани публікували відео, які помітили черговий ешелон з важкою військовою технікою армії Р Ф на залізничній станції Тамань, що поблизу Керченського мосту з боку Р Ф. Цим ешелоном росіяни хотіли перевезти у Крим низку різних зразків від самохідних артилерійських установок сто п'ятдесят два міліметри два С дев'ятнадцять Мста С та сто двадцять два міліметри два С один «Гвоздика» до танків Т сімдесят два та Т вісімдесят Б М П, інженерних машин, зокрема ІМР один на базі Т п'ятдесят п'ять та вантажівок. Загалом на ешелоні можна нарахувати орієнтовно декілька десятків одиниць ворожої техніки. Крім того, партизани відзначають, що у складі ешелону також були криті вагони, ймовірно, з боєприпасами та цистерни з паливом. Проте інженери заборонили рух мостом для цього ешелону тільки перед перевіркою він стояв, а нерухома мішень – це кінець. І от годину тому ешелон став, а вже буквально двадцять хвилин тому вагони підірвали. Вибух трапився в п'ятій ранку. Телеграм-канали пишуть про дві ракети «ATACMS». дванадцять вагонів у вогні. У той же час Росія, ймовірно, зайнялася будівництвом нового бар'єрного захисту біля Кримського Керченського мосту у спробі захистити інфраструктуру від ударів морськими дронами. Про можливий початок інженерних робіт на підході до мосту повідомила моніторингова група «Кримський вітер», посилаючись на дані супутникового знімка. Відповідний кадр опублікував осінт-дослідник Айдж Ай Сатона. Інженерні роботи на західному підході до Керченського мосту, що з'єднує Росію з Кримом, кран або земснаряд у високій якості не бачив, казав він. «Кримський вітер» зазначає, що початок відповідних робіт може свідчити про спробу Р Ф облаштувати міст безбар'єрним захистом. Йдеться про загородження аналогічні до тих, які Р Ф вже поставили далі вздовж мосту, вказують аналітики. Але тепер є нова загроза – ракети, які вони збити не можуть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.